1, 2, 3. Поспішай, математику вивчай. Годі мудрувати, час урок розпочинати. Ми вивчаємо розділ повторення вивченого за рік. Сьогодні згадаємо, як знаходити частину від числа. Також розв'язуватимемо рівняння, у яких один з компонентів подано виразом зі змінною. Завдання 1. Нам треба знайти 1 п'яту від 15, 1 дев'яту від 180, 1 восьму від 72 та 1 другу від 16. Записуємо 1 п'ята від 15. Щоб знайти частину від числа, треба число поділити на кількість частин. Кількість частин показує знаменник. Отож 15 ділимо на 5 буде 3. 1 п'ята від 15 дорівнює 3. 1 дев'ята від 180. Треба число 180 поділити на 9 рівних частин. Буде 20. 1 дев'ята від 180 дорівнює 20. 1 восьма від 72. Треба 72 поділити на 8. Буде 9. 1 восьма від 72 дорівнює 9. І шукаємо 1 другу від 16. Треба число 16 поділити на дві рівні частинки. Буде 8. 1 друга від 16 дорівнює 8. Завдання 2. Нам треба знайти частини від чисел і прочитати назву видавництва, яке понад 30 років створює підручники для шкіл України. Отож, спочатку підготуємо місце там, де ми будемо записувати букви, а це 6 клітиночок, бо у підручнику у нас 6 комірочок. Бачиш, ось розташовані числа як. І ми, орієнтуючись на ці числа, будемо записувати букви. Перша у нас буде буква А, і ми знайдемо 1 двадцяту від 60. Для цього 60 поділимо на 20 і знайдемо 3. Число 3 знаходиться в останній комірці, отже, в останній клітинці в зошиті буде буква А. Тепер буква З. Знайдемо 1 сьому від 84. Для цього 84 поділимо на 7. Давай зробимо це усно. 84 розкладемо на 70 і 14. 70 поділимо на 7 буде 10, 14 поділимо на 7 буде 2, і разом буде 10 і 2 – 12. 12 знаходиться в п'ятій комірці, отож в п'ятій клітинці буква З. Далі буква Н буде 1 десята від 200. Для цього 200 поділимо на 10, буде 20. 20 у третій комірці, отже в третій клітинці буква Н. Далі у нас буде буква Е.
1 четверта від 120. 120 ділимо на 4, буде 30. 30 знаходиться в другій комірці і у четвертій. Отже, букви Е буде 2 у другій клітинці і у четвертій. Давай продовжимо. У нас залишилося обчислити частину від числа біля букви Г. Це 1 третя від 54. Для цього 54 поділимо на 3. Щоб виконати це ділення, ми 54 розкладаємо на 30 і 24. 30 ділимо на 3 буде 10. 24 ділимо на 3 буде 8. Разом виходить 18. 18 – це перша комірка. І в нас вільна перша клітинка, і там буде буква Г. Отож видавництво, яке понад 30 років створює підручники для шкіл України, зветься «Генеза». Запиши собі. Саме це видавництво випустило, надрукувало підручник для математики, якою ти займаєшся. Задача 3. Майстриня та дві її учениці розмалювали 80 крашанок. Одна з учениць розмалювала 1 четверту цієї кількості, інша – 1 п'яту цієї кількості. Скільки крашанок розмалювала майстриня? У нас є малюнок круг. У кругу цілий круг – це 80 крашанок. Всі крашанки, які зробили і майстриня, і учениці. Одна учениця зробила 1 четверту всіх крашанок. Як знайти 1 четверту від 80? Правильно, 80 поділити на 4, ми знайдемо, що 20 крашанок зробила одна учениця. Друга учениця зробила 1 п'яту всіх крашанок. Як знайти 1 п'яту від 80? Поділити 80 на 5. Для цього ми розкладемо 80 на 50 і 30. 50 поділимо на 5 буде 10. 30 поділимо на 5 буде 6. Виходить 16 крашанок зробила інша учениця. Тепер нам треба порахувати крашенки, які розмалювала майстриня. Всіх крашенок було 80. Одна учениця зробила 20, друга 16. Спочатку знайдемо, скільки крашенок зробили учениці. Для цього додамо їхні крашенки і знайдемо 36 крашенок учениці створили разом. А всіх крашенок, згадай, було 80. То скільки ж зробила майстриня? 80 мінус 36 буде 44 крашенки. Зробила майстриня. Отож відповідь 44 крашенки.
Завдання 4. Усі сторони трикутника дорівнюють 12 см, а сторона квадрата дорівнює 1/3 довжини сторони трикутника. Порівняй периметри трикутника і квадрата. Нам треба порівняти периметри трикутника і квадрата. Щоб порівняти їхні периметри, треба їх знайти. У трикутнику сторони 12 см. Отож їх 3, кожна 12, 12 множимо на 3 і знайдемо 36 см периметр трикутника. Тепер нам треба знайти периметр квадрата. Щоб знайти периметр квадрата, треба знати сторону квадрата. Про сторону квадрата нам сказали так, що вона дорівнює 1/3 довжини сторони трикутника. Сторона трикутника 12 см, а сторона квадрата 1/3 цієї довжини. Отож 12 ділимо на 3 і знаходимо 4 см сторона квадрата. Тепер знайдемо периметр квадрата. Це 4 помножити на 4. Виходить 16 см. Це периметр квадрата. Нам треба порівняти 36 см периметр трикутника, 16 см периметр квадрата. 36 см більше, ніж 16. Отже, ми можемо зробити висновок, що периметр трикутника більший. Завдання 5. Це рівняння. Давай згадаємо. Коли у нас рівняння таке, ми дивимося на нього, на ліву частинку і бачимо, що тут дві дії, і першою має виконуватися дія в дужках. Виконати цю дію ми не можемо, бо у нас тут вираз зі змінною. Отож ми дивимося на цей вираз як на компонент дії віднімання. Перший компонент дії віднімання називається зменшуване. Отож х плюс 7 – це зменшуване, яке ми шукатимемо додаванням. І х плюс 7 дорівнюватиме 11. Тепер перед нами просте рівняння на знаходження невідомого доданка. Шукатимемо його відніманням. Х дорівнюватиме 4. Тепер перевіримо, чи підходить нам це число. Підставимо його у ліву частину рівняння, там, де х. Праву частину рівняння без змін 8. Тепер робимо обчислення тільки в лівій частині. 4 плюс 7 буде 11, отож 11 мінус 3 зліва, а праворуч у нас залишається 8. Тепер 11 віднімаємо 3, буде 8. І справа у нас 8, вийшов запис 8 дорівнює 8, отож 4 – це наш розв'язок рівняння.
Наступне рівняння дивимося. Знову дивимося в ліву частину рівняння. Тут у нас множення і віднімання. Віднімання в дужках, отже, першою дією має виконуватися віднімання, але виконати ми його не можемо, бо тут у нас змінна х. Через те ми дивимося на х-2 як на невідомий компонент при множенні. Це невідомий множник. Множник ми шукаємо діленням. Х-2 дорівнює 3. Тепер перед нами просте рівняння на знаходження невідомого зменшуваного. Його шукатимемо додаванням, і х у нас виходить 5. Підставляємо в ліву частину нашого рівняння замість х 5. Праву частину залишаємо без змін 27. Тепер робимо обчислення зліва. Так, спочатку в дужках буде 3, отже 9 помножити на 3. Справа 27. Тепер 9 множимо на 3 – 27, і справа 27. Вийшов запис 27 дорівнює 27, отож 5 – це розв'язок нашого рівняння. Продовжимо. 42 мінус х мінус 3 дорівнює 18. У нас знову у рівнянні в лівій частині дві дії. І першою має виконуватися дія в дужках. Але там у нас змінна, і ми не можемо зробити це віднімання. Отож ми дивимося на ці дужки, на вираз х-3, як на компонент дії віднімання. Друге число при відніманні називається від'ємник. Від'ємник ми шукаємо відніманням. Х-3 виходить у нас, обчислюємо 42 мінус 18, 24. Тепер перед нами просте рівняння на знаходження невідомого зменшуваного. Зменшуване ми шукаємо додаванням. Х дорівнює 27. Перевіримо, чи підходить нам число 27. Підставимо його у ліву частину нашого рівняння замість х. Справа в нас буде 18. Ліву частину цієї числової рівності обчислюємо. В дужках у нас буде 24, отож 42 мінус 24. Справа 18. Тепер від 42 віднімаємо 24. 42 мінус 20 – 22 і мінус 4 – 18. І праворуч 18. У нас вийшло 18 дорівнює 18, отже 27 – це розв'язок нашого рівняння. Наступне рівняння. Знову в лівій частині ми бачимо дві дії. І першою має виконуватися дія в дужках. Її виконати ми не можемо, бо в нас тут змінна х. Через те ми дивимося на цей вираз х плюс 3 як на компонент дії додавання. Невідомий доданок ми шукаємо відніманням.
Обчислюємо 20 мінус 9, буде 11. Тепер перед нами рівняння на знаходження невідомого доданка. Невідомий доданок шукаємо відніманням. Х дорівнює 8. Перевіримо, чи це число нам підходить. Підставимо його у ліву частину нашого рівняння замість х. Праву частину залишимо без змін 20. Тепер робимо обчислення. В дужках буде 11, справа 20. Тепер 11 плюс 9 – 20, і справа 20. Вийшло 20 дорівнює 20, отож 8 – це наш розв'язок. Наступне рівняння. Теж дві дії. Одна з них ділення, одна додавання. Першою має виконуватися дія ділення, а її ми не можемо виконати, бо у нас тут змінна. Через те ми дивимося на вираз х поділити на 2 як компонент дії додавання. Це невідомий доданок. Невідомий доданок шукаємо відніманням. 11 мінус 7 буде 4. Перед нами тепер просте рівняння, в якому треба знайти невідоме ділене. Ділене ми шукаємо множенням. Х дорівнює 8. Перевіримо, чи підходить нам число 8. Підставимо його у ліву частину рівняння замість х. Праву частину рівняння залишимо без змін. Тепер робимо обчислення в лівій частині. 8 ділимо на 2 буде 4. Отже, у нас виходить уже зліва 4 плюс 7 дорівнює 11. Тепер додаємо 4 і 7 буде 11, і праворуч 11. Отже, 11 дорівнює 11, 8 – це розв'язок нашого рівняння. І останнє наше рівняння. Знову ліворуч містить дві дії. Першою має виконуватися дія в дужках. Виконати її не можемо, бо тут змінна. Через те ми на цей вираз х-2 дивимося як на компонент дії ділення. Другий компонент у дії ділення – це дільник. Дільник ми шукаємо діленням. 15 поділити на 5 буде 3. Перед нами просте рівняння на знаходження невідомого зменшуваного. Зменшуване шукаємо додаванням. Х виходить у нас 5. Підставляємо його у ліву частину рівняння замість х, праву частину залишаємо без змін. Обчислення робимо тільки в лівій частині, праву залишаємо без змін. Робимо дію в дужках 3. Отож, у нас зліва вже 15 поділити на 3, справа 5. Тепер 15 ділимо на 3 буде 5, і праворуч 5, вийшов запис 5 дорівнює 5, отже, х наш дорівнює 5, оце, що ми знайшли, це розв'язок нашого рівняння. Задача 8. Олесь успішно пройшов тест на знання англійських слів за 1 хвилину 54 секунди, а Маринка за 112 секунд. Чий результат кращий? Щоб нам відповісти на це запитання, нам треба, щоб час, який витратив Олесь, і час, який витратила Маринка, був поданий в однакових одиницях. Час Олеся 1 хвилина 54 секунди подамо в секундах. 1 хвилина – це 60 секунд, і ще 54 секунди, додаємо 60 і 54, виходить 114 секунд. Такий час був у Олеся. А у Маринки 112. 114 секунд – це більше, ніж 112. Отож кращий результат у Маринки, бо вона тест пройшла швидше. Завдання 9. Марко побудував три прямі і позначив 6 точок так, щоб на кожній прямій було по 3 точки. Як він це зробив? Зупини відео і спробуй виконати це завдання самостійно. Отож, розв'язок. Марко накреслив три прямі так, щоб вони перетиналися. І тоді позначив на перетині по одній точці. Вже буде 3. Потім ще на кожній прямій по точці. І так у нього вийшло, що на кожній прямій три точки. Дивись, я виділю жовтим кольором цю пряму. Скільки на ній точок? 3. А на цій прямій, я виділю зараз її зеленим кольором, скільки точок? Також 3. А скільки точок на цій прямій? Також 3. Як так вийшло? А дуже просто. Бо Марко поставив три точки на перетині прямих, і виходить, що кожна з них одночасно знаходиться на двох прямих. Це твоє домашнє завдання. Подумай, що ти знаєш і вмієш. Ми сьогодні повторили, як знаходити частини від числа. Повторили, як знаходити розв'язок рівняння, де один з компонентів поданий виразом зі змінною. Повторили, як шукати периметр трикутника і квадрата. Розв'язали життєву задачу, а також складну задачу аж на 4 дії про крашенки. А ще цікаве завдання. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. У нас закінчився урок. Далі будуть ще. Чекатиму тебе на кожному з них.